Схиляєм голови в скорботі, бо знову біль, знову біда. Звістка страшна прийшла із фронту, поліг солдат. Клята війна. Вже постолівка на колінах, хоч вітер свище, сніг мете, ридає мати, кличе сина. Сивіє батько, сина жде. Дітей сиріт горне до серця, ще молода така вдова. Вже не пригорне, не всміхнеться, за батька й матір вже вона. Не передати біль від втрати, найкращі йдуть за обрій в небеса. Спіть з миром, України славні солдати. Ми переможем. Вічна слава вам й хвала.